дванадцята година вісім хвилин в Україні. Вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Ми з вами у прямому ефірі. Далі, як я і анонсувала, будемо говорити про те, що Сенат США проголосував за тимчасовий бюджет без допомоги Україні. Що це означає і чому так сталося? Про це наша наступна рубрика.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
З нами на прямому зв'язку надзвичайний повноважний посол України в США з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це пан Валерій Чалий. Пане Валерію, я вас вітаю у прямому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, уряд США домовився про короткострокове фінансування. Це дозволило уникнути їм шатдауну, який залишив би без грошей сотні тисяч бюджетників. Проте допомогу Україні до тимчасового бюджету не включили. Я би хотіла з вами поговорити загалом про всю цю ситуацію, яка сталася в Сполучених Штатах. Шатдаун, що це означає? Як до нього могли взагалі дійти в Америці? І от зараз, коли України в цьому бюджеті немає, що це означатиме на практиці і для нас? Ну і якщо з історії. Пане Валерію, як так сталося, що цей шатдаун взагалі міг бути реальністю для Америки?
Ну, те, що ми спостерігаємо, це незвично для України. Зразу скажу, у нас процедура інша. У нас в разі того, якщо не приймається бюджет вчасно до кінця фінансового року, а такі випадки були часто, пам'ятаєте, Верховна Рада сидить в грудні, там під ялинку бюджет приймає.
Так.
Тобто, якщо навіть не прийнятий бюджет, у нас фінансування продовжується. Одна дванадцята поточного року і в січні фінансування йде. В Америці інша ситуація. Вони якби до цього ставляться більш е, так жорстко, відповідально, я би сказав. Вони не хочуть без прийнятого основного фінансового документа країни рухатися далі. І тому в них виникає така ситуація, що якщо не прийняти до першого жовтня фінансового року, початку фінансового року, то й немає фінансування, крім критичних там напрямів, а загального такого фінансування немає. Тому в відпустку не оплачують, відправляються люди, вони переживають, і це погана історія. Я вам тільки не відповім на одне питання, чому вони можуть доводити до першого жовтня. Це для мене загадка. Тому що і в вісімнадцятому році я бачив, як це відбувалося тижні перед шатдауном. Мені не зрозуміло, чому не можна, от, попри всі суперечки і боротьбу за гроші, да, куди будуть направлені гроші, це завжди боротьба йде, чому це не можна завершувати кожен раз вчасно? Ну, от це дивна історія. Тому, в принципі, зараз так само і відбулося. Я не скажу, що це звична практика для США, але вона час від часу виникає. Тобто нічого такого екстраординарного для Сполучених Штатів тут немає.
А що взагалі у них відбувається? Спікер Палати представників Кевін Маккарті за кілька годин до шатдауну, теоретичного можливого, відмовився від більшості своїх вимог до бюджетної резолюції. Це різке скорочення видатків, додаткове фінансування на захист кордону з Мексикою, за єдиним винятком – допомога для України. А чому так?
Ну, це от друге питання. І це е, такий дзвіночок, який ми не повинні ігнорувати. Я вважаю, що проблема для України не в тому, що фактично розмінною такою монетою в останній момент стала е, допомога України. Точніше, от саме в цьому основний момент, що саме чомусь допомогу України можна було поступитися, незважаючи на те, що це відстоював Білий дім, відстоював Конгрес. Перед тим президент України зустрівся із паном Маккартні, з керівниками палат, і в Сенаті, перед сенаторами виступив. В результаті, коли виникло питання, а чим же пожертвувати, пожертвували допомогою України. Тобто це не те, що це не значить, що далі цієї допомоги не буде. Тобто будуть зразу ж заяви зі всіх сторін пішли, ми підтримуємо Україну, приймемо окреме рішення. Але дзвіночок дуже поганий. Чому ви в цей момент саме українське питання, яке вас завжди об'єднувало, і республіканців, і демократів, і вважалось таким, що навпаки його воно популярне, тобто дійсно Україна воює за правду, Україна воює в тому числі е, США свої національні інтереси тут досягають за мінімальний внесок в військовому бюджеті. Там витрати великі для України йдуть в абсолютних цифрах, але в відносних цифрах ні, тому що, ну, в принципі, три відсотки там бюджету всього. Вже сенатори казали, що зупинили Росію, і вже наполовину російський потенціал, який міг бути спрямований проти союзників США, тут уж Україні вже його розбито. Тому е, все начебто логічні аргументи, і тут такий момент. І це ще є дзвінок нам, що одна група, яка там є найбільш активна, е, ну, кілька десятків республіканців, які за це питання активно виступали, вона тримає під контролем фактично пана Маккарті, спікера республіканської більшості. І ми з цією групою не працювали на рівні офіційних структур. Треба визнати, не було у президента Володимира Зеленського навіть в програмі, ну, людей з цієї групи, ні зустрічей, ні звернення до них. Тому е, це сигнал, і недооцінювати його не треба. Ті, хто кажуть, це не катастрофа, я погоджуюсь. Дійсно, катастрофи ніякої немає.
Але це треба, що називається, купірувати зразу, тому що наступне голосування може йти також досить складно. І тоді буде, ну, серйозна ситуація. І тут виникають інші питання паралельно. У мене немає інформації зараз, що той запасний варіант, про який говорили в Вашингтоні і в Києві, що він може бути використаний. Фінансовий рік закінчився, закон про лендліз, ну, цей варіант отримання допомоги через позику та оренду, значить, закінчився, а чи продовжать його, чи не продовжать, в мене такої інформації на сьогодні немає.
Цей запасний варіант, ви що саме маєте на увазі? Трошечки введіть в контекст.
Значить, в свій час, дев'ятого травня минулого року, дуже урочисто, з-під камери, було президентом Джозефом Байденом підписано закон про лендліз для України.
Так.
Це надання, надання, не очікуючи фінансування Конгресу. Президент по цьому закону міг до вчорашнього дня виділяти допомогу, не запитуючи Конгрес.
Угу.
Тобто, і, але, за, але ні разу, жодного разу це не було використано. Угода двостороння між урядами США і України не була підписана, хоча, ну, мене, наприклад, запевняли, це не проблема. Якщо виникне потреба, ми підпишемо там за два дні цю угоду. А так і навіть проекту немає цієї угоди. І в результаті я мовчав також спокійно до сьогоднішнього дня, тому що пояснювали, ну от є інструменти фінансування, є еф ем еф, є, тобто Foreign Military, е, така закупка через Держдепартамент. Є, до речі, там триста мільйонів, і це затверджено навіть на наступний рік в Конгресі, є ці гроші, але це ж, ну, погоду не, не визначає, тому що зараз виникло питання, якби у нас був ленд-ліз і використання, то у нас взагалі, взагалі б не стояло питання зараз по цій допомозі. Але не знаю, чому ми так, ну, підтримуючи Білий дім в його рішенні, не, не застосовувати закон про ленд-ліз, ми на всіх рівнях чомусь весь час офіційні особи підкреслили, нам не потрібно, це все витрати, і хто говорить про те, що ленд-ліз потрібен, це вороги України, вони взагалі працюють на Москву. Я теж це слухав, дивився, але я хочу подивитися зараз, як будуть розвиватись події. І чому почали називати тих, хто підтримує закон про ленд-ліз, агентами Москви. І було так сказано, що до фінансування, до вирішення питання не треба проштовхувати цю ситуацію, бо нам треба отримати гроші. Ну от отримали? Ні. Так що тепер з ленд-лізом? От насправді в мене є питання, бо це політичні рішення по механізмах. А зараз, коли вони будуть накопичуватися, то виявиться, що у нас було чотири варіанти фінансування, а ми зараз не маємо жодного на сьогоднішній день. Жодного. Добре, що у нас є попередній період і ще те, що надходить за попередніми рішеннями. Тому питання відкрите. Я впевнений, що воно буде вирішено, але треба говорити, ну, більш правдиво і чесно. Тобто, якщо ми будемо себе мантрою годувати, що у нас навічно двопартійна, двопалатна підтримка, то це може говорити офіційні особи на найвищому рівні, там президент, міністр закордонних справ. А всі інші мають розуміти, що для того, щоб забезпечити ці голосування, треба говорити зі всіма сенаторами і конгресменами, можливо, навіть з тими, з ким, ну, які є дуже серйозними опонентами.
Пане Валерію, вся ця ситуація з такою недопідтримкою від республіканців, в тому числі з цим голосуванням, з цією ситуацією з ленд-лізом, це може бути пов'язано якось з тим, що скоро в Америці вибори?
Ну, звісно, воно пов'язано і з тим, що наближаються вони все ближче і ближче до виборів. Питання ефективності використання коштів діючу адміністрацію, <coughs> sorry, основних політик, воно буде поставати, і республіканці будуть критикувати діючу адміністрацію. Тобто нам треба зробити так, щоб українське питання було виведено за рамки внутрішньополітичної боротьби, або, або змагались, хто більше надасть підтримки.
От, власне. Угу.
Я давно казав, що ми маємо зробити так, щоб республіканці з демократами змагались, хто надасть більше підтримки. І, можливо, критикували діючу адміністрацію, що от немає ракет ще до сих пір Атакамс. Це був би, ну, для нас сприятливий розвиток подій. А якщо основні баталії будуть стосовно виділення коштів, а я вже бачу, що і сюди йде основний тренд, це не дуже хороша історія, тому що насправді, насправді це не благодійність. І американці виділяють кошти, тому що це в їх національних інтересах. Я думаю, що нам потрібна абсолютно інша активність в цей час, потрібні групи людей, які поїдуть в різні штати американські, як приїздили наші ветеранки, от, ну, або активістки, чому кажу жінки в основному, тому що, ну, чоловікам, очевидно, зараз е, треба тут в Україні бути, але отакі групи приїздили і давали дуже хороший результат. Зараз такий десант має бути терміново направлений не тільки до Вашингтона, але й до тих штатів, де виборці мають написати, тобто до своїх е, конгресменів, республіканців, в тому числі тих, що ми називаємо, з цього, ну, така група, яка там не обов'язково трампісти, як їх називають. Ні, ну є там і Кокус Свободи, там є QAnon, кілька людей. Тобто от до них в округа, їхати в округи, тобто і працювати, і надсилати листи. Без цього, без такої активності виборців до своїх конгресменів ми можемо отримати, ну, ситуацію, до якої не готові.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це пан Валерій Чалий. Цю розмову також можна буде знайти і на нашому ютуб-каналі. І ми говоримо про те, що Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за тимчасовий бюджет без допомоги України. Чому так сталося, до чого це може призвести? Ну от до другої половини питання, до чого це може призвести. Зараз дивлюсь, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, він заявив, що попри відсутність рішення Сполучених Штатів щодо допомоги Україні на тлі можливого шатдауну, підтримка Штатів, каже, не похитнулась. Питання в тому, чи є те, що відбулось в Конгресі Сполучених Штатів, випадком чи системою. Я думаю, це був випадок, так сказав Кулеба. У нас дуже глибока дискусія з обома частинами Конгресу, він запевняє, республіканцями і демократами. І зараз, каже, будемо знову ж таки ці дискусії продовжувати. От загалом, пане Валерію, ваша думка, вибори все ближче. Ситуація зараз з підтримкою України така, яка є, ну, принаймні станом на зараз. В цьому контексті, кажете, треба посилювати дискусії, виходити на діалоги тощо і тощо. Якщо цього зараз з нашого боку якось не виправити цієї ситуації, то до чого це може призвести? Тому що Америка на другому місці після Євросоюзу за розміром допомоги України від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, ми знаємо, що дійсно Сполучені Штати здійснюють велику підтримку і не тільки зброєю, тобто великі йдуть кошти на підтримку фінансової стабільності, макроекономічної просто стабільності. Ну, якщо по-простому сказати, що з цих грошей виплачуються зарплати державним службовцям, вчителям, лікарям. Тобто ясно, що це створить абсолютно нову ситуацію, і вже зараз є певні сигнальчики, що треба шукати правильних пріоритетів, правильних витрачання коштів. Я тут думаю, що хочу сказати зразу вам, що дійсно тут великий шмат того, що наближаються вибори, є там свої дискусії. Ми ж не говоримо про американців. Можливо, ну, ми не можемо вплинути на те, які питання вони там вважають, треба обговорити зараз між собою.
Угу.
Наприклад, кажуть часто, от заявляє пан Маккарті, що треба на кордон з Мексикою гроші направити. Це те, що ця група просуває десять мільярдів доларів. Я був на кордоні, дійсно там є проблеми. Але, ну, якщо я правильно зрозумів, я першоджерела не бачив поки що, але він сказав таку фразу: на кордоні гине не більше людей, ніж в Україні. От на такі речі треба реагувати, якщо це було дійсно так сказано, або, ну, тут інша країна, пан Фіцо, який щойно вибори відбули в Словаччині, каже, що у Словаччині більше проблем, ніж у українців. Тобто Розумієте, ми інформаційно тоді не допрацьовуємо на цих всіх рівнях, що політики можуть, політики то знають кількість величезних жертв, які ця війна уносить, але вони продають, що називається, в своїх країнах іншу історію, що їх проблеми внутрішні набагато складніші, ніж у українців зараз. І це інформаційна робота, тобто недостатньо е, уже цього, що було раніше. Треба зараз підсилювати, причому, якщо раніше ми говорили про Латинську Америку, Африку, там, дальні країни, ну це правильно, але зараз, виявляється, треба працювати по периметру. І, і до речі, це було зрозуміло мені і нашому центру раніше. Ми це вже побачили цю тенденцію три місяці назад. Тобто били в набат, тому що проблеми будуть зараз Грузія, Словаччина, Польща, по, по нашому периметру і таких країнах, як в США, як це не дивно. І проблема не тільки в виборах. Проблема в тому, що ви бачите, як світ сприймає зараз, що називається, прагматичні інтереси і е, принципи, мораль в політиці. Це все міняється дуже сильно. Популісти виходять на перший план, популістські партії перемагають. Тому це треба враховувати і прийдеться тими ж інструментами працювати за свою державу. Я маю на увазі протидіяти не тільки російській пропаганді, але й інформаційно протидіяти популізму стосовно нашої країни, неправді, яка може поширюватись далі і далі. Тому я згодний з міністром Кулебою на його посаді був би і заявляв, можливо, так само. Ну, я, це правильно, але я точно розумію, що за цими словами має потім іти між двома оцими кейсами, він каже один, так може бути другий, а потім може бути тенденція. Тут має бути робота величезна. Тобто я не бачу, на жаль, от поїздка була президента спрямована на це. І ми говорили, що вона на це спрямована. А результати, на жаль, бачимо не такі, як хотілося б.
Пане Валерію, я дякую вам за нашу розмову, за роз'яснення і вашу точку зору. Надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки Валерій Чалий був з нами на прямому зв'язку. І вам хочу побажати, пане Валерію, спокійного дня. Дякую. Зараз дванадцята година і двадцять шість хвилин в Україні. Ми говорили про США і Сенат, який проголосував за тимчасовий бюджет без допомоги Україні. До чого це може призвести і чому взагалі так сталося. І також хочу наголосити на тому, що оцінки цієї ситуації різні з'являються. І, звісно, частина експертного середовища каже про те, що це тривожно, це проблема, і це може призвести дійсно до проблем з фінансуванням України і в подальшому. Проте є інша точка зору про те, що це тимчасова історія, і про те, що все буде добре, і робота в цьому напрямку триває. Ну що ж, нам тут залишається насправді аналізувати ситуацію, слідкувати за нею Тому що питання допомоги Америки Україні дуже важливе. Як я і зазначала, на другому місці після Євросоюзу підтримка Америки, це з кількості грошей, які Америка виділяла від початку повномасштабного вторгнення, також це і зброя, і тощо. Тому дійсно, що така ситуація може викликати і занепокоєння. Ну і хочу нагадати, що це тимчасовий бюджет, який не включає допомогу Києву. Тому є сподівання, що далі буде краще і новини в цьому напрямку будуть позитивнішими. Отже, зараз дванадцята година двадцять сім хвилин в Україні. Ми рухаємося далі прямим етером. Попереду ще одна розмова, і от Валерій Чалий влучно згадав про те, що сказали в Словаччині після перемоги там антиукраїнської партії. Кажуть, що ну не, не треба допомагати Україні, тому що у нас у Словаччині проблем більше. Та, це така цитата. Ми будемо говорити вже буквально за декілька хвилин, що взагалі там відбувається. Заступник виконавчого директора української призми Сергій Герасимчук буде з нами на прямому зв'язку, і будемо роз'яснювати і аналізувати. Всупереч екзитполам чи якимось прогнозам, дійсно антиукраїнська партія здобула в Словаччині перемогу на виборах. Сталося це от напередодні. Тож саме про це наша наступна рубрика.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.